Що, усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця. Ну, як можете бачити, це трошки інше авто, да? Так, ну, по салону навіть можна зрозуміти, я вже не на Форді працюю в таксі. Працюю на Тойоті. Но зараз, зараз, зараз ми на зарядочці стоїмо. Отак от виглядає Тойотка. Це двадцяточка шостого року. Ну і, як можете зрозуміти, це авто в оренду, бо свою я нарешті продав. За горем пополам вона пішла так само полякам, і я задоволений, що вона полякам. Пусть вони з нею і будься далі. <laughs> Так що, а у нас друге замовлення двадцять чотири злотих за дев'ять кілометрів. Так що, полетіли на нього. Що, всім привіт! Сьогодні у мене для вас гарні новини. Почав я займатися страховками, так що звертайтесь. Роблю страховки на любі машини в Польщі, також навіть на таксі. Так що ціни вас приємно дуже здивують. Прям, ну, дуже-дуже адекватні ціни. Тобто навіть на таксі страховочку там можна за гарного, за гарну ціну урвати. Так що звертайтесь, чекаю на ваші повідомлення в лічні сообщення, в шапці профіля в інстаграмі. Так що друге замовлення, навіть може навіть третє є. О, виконав його. Блін, ну такі печальні замовлення зараз, знаєте, як ото кажуть, не сезон в таксі. Та ну, і майже у всьому не сезон. Навіть роботу зараз, якщо шукати, це дуже печально, бо ну, майже нікуди люди не, не требуються, бо всюди-всюди нема замовлень на всіх підприємствах. Так, так що знову заказик двадцять злотих, десять кілометрів, як завжди. Ну, і то чудово. Прилітаю там за десять, люди скользять на вулиці. Я потім сам до магазину зайшов. І я просто в шоці був, виходжу з машини і чуть одразу не впав, бо просто, ну, льот. О, блядь, і пасажири просто, ну, такі цікаві, просто нема слів. До відзення милого дня, вона каже, іще раз, іще раз, до відзення. І виходить. Блядь, тікати нахуй. Ну.
Ой, то ніхер їм казати милого дня, или що, що ще таке. Просто до відзення і до відзення, все. Бо щось ми їм дуже сильно льстим цим пасажирам. І що? Отак от, двадцять один злотий. І за сьогодні три замовлення виконано, шістдесят два злотих. За три замовлення. І стоїмо зараз на окраїні Кракова. І давайте болтик підрубимо. Треба, треба, да. Болтяру також включати. Може, він щось дасть. Ну, щось на болті такі взагалі останнім часом після оновлення дивні коефіцієнти. Їх взагалі дуже-дуже мало. Навіть ввечері. Тобто там, там трошечки-трошечки взагалі дивно якось стало. Так що чекаємо замовлення і летимо далі працювати. Що, прийняв таке замовлення, як бачите, будемо їхати його виконувати. сімнадцять злотих, так сімнадцять злотих. Що поробиш? Бо другого болт вообще мовчить, отам десь коефіцієнти все далі і далі від мене уїжджають по дорозі. Ну, а нам їхати до пасажира, давайте подивимось. Давай, прокладай. два і дев'ять, так. Ага, ну зараз виїдемо сюди десь два і два кілометра приблизно. Воно перепрокладе зараз. Я оце в шоці був. <laughs> Я думав, де ці знаки, стрефа зелена, ну, зелена. А вона, коротше, оказується, ти в Краков тільки заїжджаєш, і оці знаки починаються. Я, я в шоці був. Це добре, що в мене старе авто, Форд той катив під цю стрефу. Ну і, звісно, Prius. Звісно, вони катять під стрефу. Ну, по факту ще рік чи два йому залишилось і все. І треба буде за нього платити, щоб на ньому їздити по Кракову. Маразм повний. Топлять вугіллям, повітрям, просто нічого, ну, не дишати. Зато ти їдеш на старому авто, ти заплати за це. І повітря в Кракові стане чистим за те, що ти заплатив за свою машину, за те, що ти на старій машині заїхав в Краків. Ну, маразм. Маразм повний. Тобто тут було повітря у нас взагалі е, писало небезпечно дихати, щось двісті двадцять оцих, е, ну, значення воздуха. Ну, тупо дуже-дуже грязне повітря.
І так, в моменті телепортуємось в сьому тридцять вечора. У нас погода просто жах жахливий. Ну, це просто не, не передати навіть словами, яка погода. От бачите, мінус один. На вулиці йде дощ, який ще й замерзає бонусом на лобовухи. І люди просто ходять, ну, <laughs> ви бачите, як вони ходять. Коротше, ну, нема слів. Обережно, обережно, щоб не підсковзнутися. Бо в мене тільки що пасажир виходить і одразу падає на коліно. Я такий, блін, ну як так-то? Вже за сьогодні проїхав сто сімдесят кілометрів. Давай фокусуй. Опа, є фокус. Блін, ну прикольно. І, як завжди, розхід палива п'ять і два. Ну, тут гарна батарея в цьому Пріусі, і прям розхід мене дуже радує, прям дуже. Так що, летимо на замовлення по Uber. один і вісім подачі, Володимир. Так от. Нас чекає вже хвилин, напевно, десять. Ну а що? Замовлення мені сподобалося, чого б не взяти. Хочеш почекати? Чекай. Не подобається, відміняй, як то кажуть. Так що пасажир чекає, а ми до нього їдемо. Ахуєть. Отакі дебіли бувають. Оце чувак в жопу попав, просто дивіться. Зараз, блін, в мене все позамерзало. Зверху машина стоїть, чекає, поки він там жопу прибере. Та куди ж ти, блядь, їдеш, ну, пиздец. А тип просто не може, його несе вниз і пиздец, він буксує, стоїть і все, а вгору ніяк. Тупо слизько, бачите як? Що я вам скажу, в ноль ще можна було їздити, зараз, ну це стрьом, реально стрьом так їздити. Ну, бачите, навіть натиска... натискаєш і піздець. А ще якщо дебіли, знаєте, на дорогах їздять, ще й на літній гумі, то то взагалі класно. Зараз ось по Uber на заказик їду, Uber Priority, сорок три злотих за тринадцять кілометрів. Ну, нарешті хоч якась ціна нормальна в таку погоду, блін.
Що, продовження відосика. Вчора відпрацював, коротше, заїхав додому і щось вже сил не було їхати далі працювати. Завчора я заробив чотириста сімдесят злотих. Попрацював зранку, трошки вдень і майже увесь вечір, там до, до години восьмої. Так що зараз вже субота. Працюю я десь з четвертої, з третьої дня. Ну і каса, звісно, дуже-дуже відрізняється від вчорашньої, від п'ятниці. Ну нічого, нічого. Сподіваюся, ми її затащимо. Так що каса поки в суботу отака, дев'яносто один злотий на Uber, який дає супер великі, величезні подачі, і на болті у нас сорок п'ять злотих. Ну, якось так. Не густо, як то кажуть. Так що працюємо далі. Сьогодні, кстати, що хочу сказати, вже гарна-гарна погода. Нема, блін, оцього голольода сумасшедшого, можна нормально їздити. І ні в чому собі, як то кажуть, не відмовляти в замовленнях. Сьогодні в мене реально вже голова нормально працює, бо вчора щось я взагалі. Я як просто слухав себе, я там так запінаюся жорстко. Ну, бо вчора реально був для мене перегруз по роботі. Та і трохи дуже не відпочив. А сьогодні прям можна і попрацювати, як то кажуть. <laughs> Так що полетіли на заказик. Взяв тільки що я подачу нуль нуль п'ять кілометра, можна так сказати. І їхати десять за двадцять злотих. Так що поїхали, щоб не стояти, не втикати. Будемо працювати. І так, взяв замовлення по болту нарешті. Блін, я не знаю, болт, походу, підняв тарифи, бо ну приємно катати болтика. п'ять кілометрів вісімнадцять злотих, я тільки що так віз десять кілометрів по Уберу. Блін, ну як так-то? Без коефіцієнтів, без нічого. От просто п'ять кілометрів, двадцять злотих. Ну, шикарно, шикарно. Зараз виконуємо замовлення, покажу вам в кінці. Отак, їдеш собі, їдеш собі нормально, а тут чисто такі паті стоять на узбіччі, пасуться. Просто офігеть. Які у них розміри, блін. Це просто офігеть. Я коли сюди їхав, я жахнувся, чесно. Я думав, мусорка стоїть чи щось, чи щось таке на узбіччі. Потім, ну, метрів за сорок роздупляєш, як це кабани. Просто офігів.
Заказик тільки що за місто взяв сорок два злотих. Ну, сімнадцять кілометрів проїхали і тепер десь одинадцять викачусь обратно. Що поробиш? Ну, зато сорок два злотих за двадцять п'ять хвилин заробив. Ну, пустимо, треба, да, тепер обратно викачуватись. Нюансик. І так, що можу сказати? Пощастило мені з замовленням. Взяв звідти, прямо от їхав по трасі, звідти замовлення взяв. сорок сім злотих з зупинкою в центрі і прямо до мене додому майже. Прям чудово. На годиннику вже одинадцята двадцять і щось мене вже рубить, мені хірово. Треба йти додому, бо очі просто <laughs> краснюча жесть, вже зліпаються, блін. Треба йти відпочивати. Так що отакий п'ятниця і субота вийшли, і того за два дня я заработав сімсот сімдесят злотих. Ну, не враховуючи паливо, да, паливо там, ну, злотих п'ятдесят вийшло. Так що сімсот двадцять злотих чистими заробив за два дня. Ну, непогано, подивимось, що буде завтра. Ну, то вже ви не побачите. Так що звертайтесь до мене, тепер я роблю страховки на таксі і на звичайні автомобілі. Ну, блін, дешевше, напевно, не знайдете. Так що звертайтесь в шапці профіля в Ю-, в Ютубі, заходьте на мій профіль, в шапці Інстаграм і пишіть туди. Так що буду чекати ваших смс. Всім гарного дня, гарного вечора. Підписуйтесь на канал обов'язково. Ну і до побачення.